Сидить дівча біля вікна, з надією чекає, коли прийде в її життя новий тато й мама. Один за одним діти йдуть в сім'ю, де мир і ласка, а вона вірить, що прийдуть і для неї ті хвилини щастя. А їй казали: та не жди, тебе ніхто не візьме. Кому, кому такі, як ти, на цій землі потрібні? Та покотилася сльоза, і біль у серці стиснув, хоч дівчинка ще так мала, а вміла вже молитись. Вона побігла до вікна та стала на коліна, до неба погляд підвела і в Бога попросила: дай Боже ту сім'ю мені, яка буде любити, щоб я сподобалася їм і була їм потрібна. І все на двері погляда, з надією сирітка, і кожен день біля вікна казала цю молитву. І ось настав щасливий день, що довго так чекала. Вихователька веде дівчинку до тата й мами. Так сподобалася їм, так батьки раділи, що з'явилася у них донечка красива. І безмежним було щастя, вже дівча не сирота. Вона Богу була вдячна, що у неї є сім'я.